Харків під постійними обстрілами, і вчора теж були прильоти, це були три каба, які зруйнували дитячий табор. На щастя, там перебував тільки обслуговуючий персонал, але одна жіночка отримала поранення, вона зараз перебуває у лікарні. Крім цього, був зруйнований приватний будинок у Шевченківському районі міста Харкова, і там теж була постраждавша жінка, яка дуже, це була реакція на стрес, і ви розумієте, що кожного дня по Харкову б'ють, і повинно бути дуже-дуже обережними. Що стосується цих таборів, то вони були зачинені, бо військові обставини не дозволяють сьогодні, щоб наші дитячі табори працювали, але обслуговуючий персонал там знаходився. Наші Збройні сили знищили пускові установки С-300, С-400, які постійно обстрілювали міста Харків, але, на жаль, сьогодні зберігається можливість у росіян бити по Харкову кабами, що вони і використовують. От вчора було три прильоти кабів, які, як я вже сказав, зруйнували дитячі табори і житловий будинок. Якщо порівняти з травнем місяцем, коли було дуже жахливо і дуже жарко, бо за травень місяць ми мали 76 прильотів по місту Харкова, і жахливі руйнації, і тривога, повітряна тривога лунала приблизно 20 діб за травень, ви уявіть собі. Тож зараз трошки полегше, і так, звісно, долітають каби, але хочу сказати, що зовсім інша ситуація сьогодні у Харкові, дай Боже, що буде ще трошки полегше, але будемо казати, що якщо порівняти травень місяць і сьогодення, то значно легше. Дуже багато лиха накоїли російські агресори і те жахливі події, які були, коли було влучання у торговельний центр, будівельний торговельний центр, епіцентр, коли загинуло дуже багато людей, було поранено дуже багато людей, потім руйнація офісних приміщень, житлового будинку, де були теж жахливі руйнації, і дуже багато людей, на жаль, загинули, отримали поранення. То хочу сказати, що дійсно дуже багато руйнацій, які є, нам приходиться працювати для того, щоб усунути. Звісно, усунути все неможливо, бо сьогодні, якщо взяти період війни, то понад 9 тисяч будинків в той чи іншій ступені розтрощено. І так, звісно, ми працюємо, але неможливо одразу все відновити, і ви чудово це розумієте. Це величезні кошти і величезні людські ресурси, які потрібно задіяти. Основна, то, що сьогодні знищив наш ворог, це генерація електромережі, електричні підстанції, трансформаторні підстанції і наші ТЕЦ. Тому ми сьогодні не маємо власної генерації і вимушена обленерго і Укренерго перевести харків'ян на графіки відключення, тривають графіки відключення. І сьогодні основна наша мета, щоб децентралізувати систему теплопостачання взимку, водопостачання і енергопостачання, бо сьогодні, коли ми не маємо власної генерації, зберігаються ризики, бо ми заживлені від інших міст, і ми працюємо, дуже серйозно працюємо над тим, щоб вийти стало в опалювальний сезон і головне пройти опалювальний сезон. Тому працюємо разом з нашими міжнародними партнерами, працюємо разом з міжнародними фінансовими інституціями. І коли я був у Берліні, я підписав низку документів, які будуть давати нам можливість пройти більш-менш стало опалювальний сезон. Були перемовини, і нам вдалося підписати угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку на залучення 25 мільйонів євро. Ці кошти підуть виключно на енергетичну галузь, на підготовку до опалювального сезону, на децентралізацію системи теплопостачання. І це дуже і дуже важливо. Крім цього, я мав перемовини зі Світовим банком, і нам виділили кошти в розмірі 47 мільйонів євро. Це кошти безвозвратно, вони надаються нам як грант, і на всі ці кошти теж буде закупівля систем генерації, електропостачання і теплопостачання. Тому працюємо, крім цього, дуже серйозно працюємо з USAID. Вони нам теж закуповують енергетичні установки для того, щоб пройти опалювальний сезон. Ми ведемо перемовини з дуже багатьма міжнародними фондами, інституціями. І хочу сказати, я дуже вдячний, бо вони нас підтримують. Крім цього, залучили власні кошти міського бюджету. До цього приєднався уряд. Я дуже вдячний сьогодні Кабінету міністрів України, який по вказівці нашого президента Володимира Зеленського виділив нам кошти в розмірі 2 мільярда гривень. Це теж на підготовку до опалювального сезону.